Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санту, у себе вдома на Сіті Граунд команда буде приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ноттінгем Форест, про Манчестер Юнайтед. Ну, давайте, друзі, ми то про все то з вами то будемо то по порядку то говорити. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. сорок один відсоток вважають, що переможе Ноттінгем Форест, двадцять вісім відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та тридцять один відсоток вважають, що переможе Манчестер Юнайтед. Якщо, до речі, друзі, беремо останні п'ять матчів очних, да, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага Манчестер Юнайтед. Три перемоги підопічних Рубена Аморіма проти двох перемог підопічних Нуну Ешпіріту Санто. Тобто дві перемоги Ноттінгема, да? Проти трьох перемог Юнайтед. Що беремо матч, який відбувався шостого квітня двадцять третього року, то Юнайтед переміг якраз на Сіті Граунд Ноттінгем з рахунком два нуль. Голи Антоні та Діогу Далота принесли Юнайтед перемогу. двадцять шостого серпня двадцять третього року Юнайтед на Олд Траффорд зробив камбек з рахунком три два. Тоді ще команда Еріка Тен Хага обігрувала Ноттінгем, хоча там в четвертій хвилині рахунок був нуль два. Але Манчестер Юнайтед завдяки голам Крістіана Еріксена, Каземіра та Бруно команда Еріка Тен Хага тоді перемогла. Далі йдемо сезон двадцять три двадцять чотири, тридцяте грудня, двадцять третій рік, Ноттінгем на Сіті Граунд Юнайтед з рахунком два один обігрує. Домінгес та Морган Гібс Уайт забивали переможні м'ячі. За Юнайтед забив Маркус Рашфорд. двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року Юнайтед взяв реванш у Кубку Англії, гол Каземіро на вісімдесят дев'ятій хвилині був переможний, а у цьому сезоні команди вже грали. сьоме грудня, двадцять четвертий рік, три два на Олд Траффорд Ноттінгем Юнайтед команда Нуну Ешпіріту Санту обіграла. Міленкович на другій хвилині рахунок у матчі відкрив, потім Расмус Хьойлунд на вісімнадцятій хвилині рахунок та зрівняв. Морган Гібс Вайт на сорок сьомій хвилині вивів Ноттінгем уперед, Кріс Вуд на п'ятдесят четвертій хвилині матчу зробив рахунок один три, Бруно Фернандеш на шістдесят першій хвилині один м'яч відквитав два три, але Юнайтед в кінці кінців все одно команда програла той поєдинок. Якщо, до речі, друзі, дивитися на нинішню турнірну ситуацію, то Просто щось неймовірне справді відбувається в турнірі таблиці в англійській прем'єр-лізі. Тільки ось поки що ось Ліверпуль, да, якщо ми беремо ось якраз то контекст чемпіонської гонки, ось тут дванадцять очок у Ліверпуля перемога, перевага, да? Але якщо брати ось битву з Лігу Чемпіонів, воно просто неймовірно. п'ятдесят чотири очки у Ноттінгема, команда йде до своєї мрії, да? сім поразок, шість нічих, шістнадцять перемог, сорок дев'ять забитих м'ячів має Ноттінгем, тридцять п'ять м'ячів пропущених, плюс чотирнадцять різниця забитих та пропущених. Дві поразки, дві перемоги у Ноттінгема і одна нічия. За останні п'ять матчів, якраз то конкретно в англійській прем'єр-лізі. Ось, на шість очок команда випереджає Сіті, на п'ять очок Челсі. Тобто у Ноттінгема така перевага непогана. І справді команда, я ж кажу, команда Нуно Ешпіріту Санту йде до своєї мрії. Манчестер Юнайтед тринадцятий, тридцять сім очок у Манчестер Юнайтед. Ось дванадцять поразок, сім нічих, десять перемог, тридцять сім забитих м'ячів Юнайтед, сорок м'ячів пропущених, мінус три різниць забитих та пропущених. Одна поразка, дві нічих та дві перемоги у Юнайтед за останні п'ять матчів. Тобто, якщо так навіть брати конкретно останні п'ять матчів, трішки навіть Юнайтед був і краще, <laughs> ніж Ноттінгем. Якщо конкретно беремо останні п'ять матчів, да? А, ось. А у Ноттінгемі справді, да, була в них там поразки від... Програли там розгромно Борнмуту, да, пригадуємо, да, ось цю поразку від Борнмута, від Ньюкасла. Але потім команда так зібралася, Сіті обіграли з Арсеналом, зіграли в нічию. То, в принципі, дуже такі хороші матчі команда Нуно Ешпіріту Санту справді видала. Манчестер Юнайтед, я думаю, що команда Рубіна Аморіма зараз ставку робить на Лігу Європу. Я чомусь так думаю, що команда Рубіна Аморіма ставку якраз буде робити на Лігу Європи, тому що перемога в Лізі Європи — це, по-перше, трофей, по-друге, це право грати у Лізі Чемпіонів. Тому, звичайно, що команда Рубіна Аморіма усі ставки робить зараз на Лігу Європи, але матч, але матчі англійської прем'єр-ліги, в принципі, також важливі. Ось, тому що Манчестер Юнайтед, команда з великою історією, звичайно, що команда уж точно не хоче бути тринадцятою. Звичайно, що команда хоче бути, ну, набагато вище, ніж тринадцята позиція, да? Ось. Тому, звичайно, що команда Рубіна Аморіма, як і команда Нуно Ешпіріту Санто, я думаю, що буде грати тут тільки на перемогу. Що, до речі, казати, друзі, про Юнайтед, то, ось, друзі, якраз так, якщо брати матчі, ось тут з Реалом Сосьєдадом була нічия, з Арсеналом була нічия, Сосьєдад обіграли чотири один, Лестер Сіті обіграли. Тобто дуже, дуже добре, я вам хочу, друзі, сказати, команда Рубіна Аморіма себе показала. Ноттінгем Форест грав у суботу, це був матч Кубка Англії, чвертьфінал, напружений матч з Брайтоном, який завершився в нічю нуль нуль. Але у серії пенальті Ноттінгем з рахунком чотири три Брайтон обіграв, і команда Нуно Ешпіріту Санто буде грати півфінал Кубка Англії двадцять шостого квітня. І справді команда Нуно Ешпіріту Санто може ще й Кубок Англії взяти. Неймовірний просто сезон. Ноттінгем проводить тут Іпсвіч обіграли. Тому, друзі, я вам хочу так сказати, Ноттінгем — це справді відкриття. Відкриття нинішнього сезону в англійській прем'єр-лізі сто відсотків. Кріс Вуд не зіграє проти Юнайтед, це вагома справді втрата. Люк Шоу, Амад Діалло, до речі, Амад, е, сроки його відновлення, ну, скажімо так, можливо, до травня ще появиться, з'явиться на футбольному полі. Тому що сроки відновлення Амада пришвидшуються. І, можливо, Амад ще допоможе Манчестер Юнайтед у цьому сезоні. Ще не що Амад дуже потрібен Юнайтед. Хітон, Лісандро Мартінес, ось Лісандро точно, на жаль, не зіграє, Баїндир, Джо Еванс, ну також травми. Що, друзі, тепер давайте говорити до думок, чого все-таки я очікую від цього матча. Що, друзі, я очікую хорошого такого футбола. В принципі, Юнайтед втрачати нічого, Ноттінгему потрібні очки. Я, знаєте, друзі, очікую напружену таку, знаєте, боротьбу і думаю, що обидві команди голами обміняються. Тому перша, друзі, моя думка, це обидві команди, я думаю, заб'ють. Думаю, що і Манчестер Юнайтед заб'є, думаю, що і Ноттінгем заб'є. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди тут заб'ють. Це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, я віддам тут перевагу. Ноттінгем Форест чи Манчестер Юнайтед? Знаєте, друзі, ось мені ще серце підказує, що Юнайтед не програє. Ось не знаю, друзі, ось, ось мені прям серце ось щось підказує, що Манчестер Юнайтед як мінімум Ноттінгем Форест, я думаю, не програє. Мені ще серце більше підказує, що якась буде тут нічия один один. Ось не знаю, якась нічия один один, що, в принципі, напевно, і Ноттінгем влаштує. Ось, хоча, напевно, Ноттінгем буде на перемогу та грати. А Юнайтед, в принципі, зараз ставку вже робить на Лігу Європи. А звичайно, що команді хотілося б, я думаю, вийти з тринадцятої позиції, забратися повище. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед як мінімум Ноттінгем Форест не програє. Це моя основна думка. Мені внутрішнє перечуття підказує, що Юнайтед не програє. Нічия буде. Друзі, ось не знаю. Друзі, думаю, що якась буде нічия. Можливо, Манчестер Юнайтед якусь там перемогу один два. Все-таки здобуде мінімальну, важку на морально-волевих на характері. Можливо, да, не виключаю такого сценарія.
А, друзі, я більш думаю, що буде якась нічия. Все-таки я, друзі, думаю, що команди розпишуть нічию. То моя думка, це обидві команди заб'ються. Манчестер Юнайтед як мінімум не програє Ноттінгему. Думаю, що нічия. Якась нічия один один, я думаю, якось так буде. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете їх написати у коментарях. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне це будьте щасливі! Усім до побачення, усім до нових зустрічей!